Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. І сьогодні я до вас прийшла із моїм е, книжковим влогом, який присвячений моїм вихідним читанням. З чим я до вас прийшла на ці е, два вихідних дня? Це якраз перше-друге жовтня. Я думаю, це щось, щось таке символічне я в цьому відчуваю, як не крути. По-перше, знаєте, я сьогодні встала і вийшло сонце. Наскільки я скучила за сонцем, наскільки мені не вистачало просто ось такого тепла, ще й тепло прийшло, то мені просто це подає знаки: Аню, ти маєш сісти, маєш зняти, а коли отака хороша ясна погода, це мене дуже підбадьорює на роботу. Так от, з чим я до вас прийшла? Я планую за ці вихідні спробувати прочитати дві книги. Одна з них ще не розпакована, а інша вже в мене давненько є. І що перша, що друга – це мої плани на осінь. По-друге, я планую вам показати, як я збираюся декорувати свою книжкову шафу, відповідно, осінніми елементами. От, треба все це буде подіставати, порозкладати, зробити якусь таку перестановку невеличку. Я думаю, це з вами провести разом. По-третє, я хочу, не те, що я хочу, мені треба зробити оформлення мого bullet journal на жовтень, я цього ще не зробила, спробую вам цей процес якось зазняти і показати. Ну і ще в мене по плану зйомка відео про новини і новинки, мені треба написати сценарій, зняти відео і змонтувати. Я хочу вам ще показати, оновити, точніше, для тих, хто підписався на мій канал за останні півроку, як це все, як цей весь процес виглядає, з чого він складається. От хочу вам трохи закулісся показати. І якраз на початку цього влогу хочу вам нагадати про ініціативу, по-перше, ЧитаюДляЗСУ. Дуже важлива наразі ініціатива, тому що наближається зима, потрібна буде різноманітна підтримка наших військових. Тож, будь ласка, донатьте на рахунки Монобанку або Приватбанку, які ви знайдете в описі до цього відео. Ми, буктюбери, співпрацюємо із громадською організацією «Валькірія», яка займається усіма потребами, яка приймає потреби, закриває потреби відповідно військових. Тож закликаю вас, якщо є така можливість, донатьте стільки, стільки рівно ви можете це, звичайно, зробити. Будь ласка, не забувайте підписуватися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Вже тут можете поставити десь на цьому моменті лайк, аби алгоритми Ютубу більше просували моє відео і більше людей дізнавалося про буктюб українською. Ну і якщо у вас ще є така можливість, є така Є таке бажання, можете мене особисто підтримати або на Патреоні, або на спонсорстві в Ютубі. Підтримуючи мене фінансово, ви матимете доступ до трохи більшого контенту, який я знімаю. До речі, якраз для спонсорів і патронів я зараз готую ще сценарій і, відповідно, зйомку ролика про мої співпраці, якраз про мої трошки невдалі співпраці і е, не зовсім вдалі приклади просування деяких книг. Отак я завернула, але тим не менш, от треба ж вас якось зацікавлювати. Так, я п'ю каву і буду розкривати ось цей пакуночок. І так, разом із Віхолою я буду долати ще один мій такий читацький бар'єр. Це, зокрема, книги про психологію, прям як тут написано. От. Мені завжди в нонфікшені був важливий фактаж і науково-популярне пояснення цього фактажу. І, відверто кажучи, я не кожній книзі через це взагалі довіряю, і поки що, <laughs> мабуть, тільки Віхолі вдається мене от оцей бар'єр усунути, тому що я знаю, що тут будуть факти загалом в книгах цього видавництва, і буде зрозуміле пояснення. В мене поки що за мій читацький досвід із видавництвом Віхола не потрапило жодної книги, яка б мені не сподобалась, яка б мене там не зачепила або не викликала якісь там роздуми, не змусила там про щось там задуматися, погуглити, більше почитати. Так от, я хочу ще один мій такий бар'єр зруйнувати, переступити і почитати все ж таки про психологію, тому що загалом, звичайно, психологія як така мені цікава. Мені цікаво усвідомлювати, чому ми робимо ті чи інші вчинки, як працює наш мозок, як працює наша психіка, чому вона в один момент нас робить, робить вразливими, а в інший, навпаки, витягає із доволі таки скрутних емоційних становищ, як можна себе психологічно захистити і все тому подібне. Одним словом, ви мене зрозуміли? І от в Віхоли вийшла новиночка від Володимира Станчишина «Емоційні гойдалки війни. Роздуми психотерапевта про війну». Звичайно, це тема на часі. Я з цією темою працюю е, вдома і працюю в робочому плані. Е, вдома, тому що в мене є рідні, в мене є родичі, в мене є близькі, які так само психологічно е, важко сприймають усе, що відбувається в, в нас за останні сім з половиною — вісім місяців. В моїй родині були абсолютно, і в тому числі в мене, абсолютно різні емоційні стани, різні емоційні підходи до усіх подій. Були радість, були сльози щастя, були сльози відчаю, горя, був невимушений просто, був звірячий такий страх, була паніка, одним словом, найрізноманітніші стани ми переживали, певно, як і багато хто в нашій країні в цей період часу. І хочеться в собі розібратися, хочеться в собі покопатися, хочеться зрозуміти е, свої особисті стани. Одним словом, е, хочу з цією книгою покопатися в собі. Можливо, ця книга допоможе і моїм рідним е, щось зрозуміти, якісь такі речі. І загалом, як я сказала, подолати ось цей бар'єр книг про психологію. Тож давайте, в принципі, не буду довго е, розмусолювати і буду відразу починати читати книгу, поки в мене є такі, ну, я собі даю півгодинки, поки в мене мозок ще нічим не зайнятий, не завантажений, поки я вільна у сприйнятті. І давайте читати цю книгу. Зараз прийшов час трохи пописати сценарій. Зокрема, я зараз займаюся тим, що збираю усю інформацію звідусіль про всі книжкові анонси, книжкові новинки за останній час, які або ж оголошували видавництва, або з'являлися на різних сайтах. Я все роблю звичайним чином, просто заходжу на кожну вкладку кожного видавництва і дивлюся, що у них в розділі або новин, або новинок, або те, що готується до друку, або те, що зараз в друці. Дивлюся, вичитую анотації, які там зустрічаються. Насправді зараз дуже багато різноманітних анонсів, і мені доводилося з-поміж усіх них ще й обирати, що лишати, тому що, повторюся, книг дуже багато. Ну, ось так я заходжу і дивлюся, що за передпродажем зараз вже продається, або що, можливо, ще взагалі недоступно. Я все це формую в один єдиний документ, у якому залишаю головну інформацію, яку буду озвучувати у відео. Це, зокрема, інформація про те, яка вартість книги, коли вона орієнтовно буде вже в друці або виходить із друку, скільки в ній сторінок, ну і, можливо, там ще якась додаткова інформація, наприклад, про знижки за передпродажем. Спочатку я всю цю, повторюсь, інформацію шукаю, віднаходжу, формую в документ, а потім в мене йде робота із документом, де я, по суті, монотонно вичитую кожен анонс, кожну анотацію і видивляюся, прибираю зайве, прибираю якісь зайві вводні в анотації для того, щоб доволі таки швидко вам це все розповісти і не розтягувати відео на дуже-дуже довгий час. Ну, для вашого розуміння, ось така от робота чисто попередня перед зйомкою відео зайняла в мене десь години три. Після цього я сідала, робила графіку, яку ви могли бачити на відео. Зокрема, я завантажувала всі зображення обкладинок книг, ну і верстала все в канві для того, щоб була гарна така цікава анімація, і можна було побачити інформацію про те, яка ціна книги, повторюся, скільки в ній сторінок і коли вона орієнтовно вийде у друк. Ну і потім справа за зйомкою, але насправді я так виморилася в процесі того, як формувала сценарій, я вже <laughs> не мала сил записувати для вас відео, як я знімаю відео. Це давайте залишимо на якийсь наступний книжковий влог.
Усім привіт із неділі вже. Сьогодні дуже дощова погода, прям цілий день у нас дощить, і це означає, що ніяких виходів на двір не буде, тож ми будемо обмежуватися у цьому влозі виключно нашими чотирма стінами. Але ну нічого, що ж, я думаю, вам буде все одно цікаво, інформація корисна для вас все одно буде. З приводу моїх читацьких справ. Я вже прочитала вчора, я прочитала сто три сторінки емоційних гойдалок війни. І це, я маю сказати, хороша книга. Я задоволена тим, що я отримую, читаючи цю нонфікшн літературу. Володимир Станчишин зміг зачепити дуже тендітні ноти моєї психіки, мого емоційного стану. Очікувала, що я буду, можливо, якось там критикувати, що, можливо, я буду, не, я не знаю, якось закочувати очі, щось таке подібне. А коли я читала цю книгу, я отримувала, по-перше, колосальну дозу спогадів, що відбувалося зі мною, з моїми рідними людьми з двадцять четвертого лютого і після. І чим далі Володимир Станчишин ішов, чим більше тем і проблем він зачіпав, тим мені було болісніше емоційному плані це читати. Тим більше в мене очі були на мокрому місці. В якийсь момент я розуміла, що я читаю якийсь розділ, якусь тему, і в мене просто мурахи йдуть шкірою, тому що е, автор мене змусив пригадати те, що було зі мною, з моїми рідними, е, переглянути на це все е, зараз, проаналізувати свою поведінку і поведінку, знову ж таки, тих людей, які були біля мене в цей час. І для мене це вже дуже і дуже корисна книга. На сьогодні я прочитала сорок три сторінки, і я вже фактично половину цієї книги прочитала. Для мене дуже була важлива тема злості, розділ про злість, тому що я злість відчувала і відчуваю дуже різноманітний спектр злості. І я навіть злилася на одну мою хорошу подругу через один вибір, який вона зробила. Я собі дозволила певний осуд, я собі дозволила певну її критику, але прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що я була не права, я зробила роботу над собою, я змогла в емоційному плані зрозуміти, чому там вона зробила те, що вона зробила, і ця книга вже стала для мене певним сеансом психотерапії, за що я дуже і дуже вдячна насправді, тому що це для мене дуже важливо було. Знаєте, ця книга дуже просто і легко читається в плані написання, в плані того, як побудовані речення, але коли ти заглиблюєшся в ці слова і речення, це змушує, змусило хоча б мене точно провідчувати все, що Володимир Станчишин, вочевидь, хотів, щоб я відчувала. І в нього тут є одна із порад, це, ну, не знаю, банальна це порада чи ні, вести щоденник. Е, і я пошкодувала, що я не вела щоденник з початку Великої війни, тому що я б хотіла е, порівняти ті мої думки і якісь такі дії, які я тоді робила, і подивитися на це зараз з підсумком того, що, що вже відбулося. Далі буду читати, звичайно ж, зараз в мене буде п'ятий розділ про смуток, переживання і втрати. Ну і загалом, оскільки я розумію, що вже неділя і вже півдня пройшло, це означає, що я точно не встигну якусь другу книгу почитати, тож виходить, що в мене влог буде присвячений цій книзі, ну і загалом якимось книжковим питанням. Е, окрім того, я ще хотіла проговорити кілька моментів доволі таки швидко, е, і не акцентувати дуже на них увагу, але просто хотіла якийсь такий е, слід залишити по цим темам на, на моєму каналі. По-перше, це е, та тема, яка прогриміла довкола видавництва Небо Book Club Publishing, е, про те, що вони розірвали свої угоди по співпраці, ну, я так розумію, це були негласні угоди з амбасадорами своїми, тобто з людьми, які їх, скільки рік виходить, що так здається, так, рік, працювали над їхнім іміджем, над їхнім просуванням, разом створювали якийсь контент і все тому подібне, все через одну із амбасадорок, а їх там було, я не знаю, скільки їх було, але точно більше десяти. Це були ютубери і це були інстаграмери. І через одну людину закрили весь цілісний проект. Я не буду вдаватися зараз, в що сталося, хто це і так далі. Що єдине, залишу, мабуть, посилання, по-перше, на сторінку Небо Book Club Publishing в Інстаграмі, де вони, здається, публікували свою інформацію. Ну, одним словом, щось на небо я залишу і залишу відео пояснення від ютуберки із каналу Проліт, яка пояснювала цю ситуацію. Детально розбирала, що за чим і коли ставалося. Так от, мені здається, <laughs> Небу терміново потрібно переглянути, по-перше, свої напрацювання в плані кадрів внутрішніх, які якраз на них працюють і отримують зарплатню, тому що, здається, ці люди не вміють справлятися із кризовими ситуаціями, а це вже така за останній час друга кризова ситуація, після того, як було дуже розкритиковано деякими читачами переклад книги «Безніч», також від Неба. Але мені було трохи неприємно за те, що видавництво не може відстоювати своє. В випадку з «Безніччю» вони не відстояли свою перекладачку. І як перекладачка, я не знаю, на її місці я б не хотіла далі з нею співпрацювати з таким видавництвом. Я не скажу, що я хейчу Небо, в цьому якраз в плані ні. Я не кажу, що я не буду купувати їхні книги, буду я, скоріш за все, купувати ті, які я дуже хочу, які дуже очікую. А це точно Сара Джей Мас, яку вони анонсували, що будуть видавати.
Е, але е, от я не знаю, якийсь неприємний слід в мене в душі залишається після оцих останніх двох скандалів, е, бо, мені здається, небо не цінує своїх людей, не цінує свої ж напрацювання, свої кадри. По-друге, хочеться кілька слів сказати з приводу того скандалу, який був довкола керівника Якабу. І тоді ця людина, гендиректор Якабу, на той момент дозволила собі сексистські висловлювання на одній із, на одному інтерв'ю, яке було в прямому етері, наскільки я зрозуміла. Інтерв'ю я не дивилася, але відгук про нього до мене дійшов. Суть була в тому, що там цей чоловік дозволив пропустити собі таку фразу, що за статистикою їхньою на Якабу купують книги переважно жінки, і вони беруть гроші, а, і згідно з і опираючись на цю статистику, е, якось він так написав, що вони це купують за гроші чоловіків. Я десь ставлю, може, скрін е, конкретної цієї цитати. Ну, звичайно, я не буду зараз розбирати це висловлювання, пояснювати, чому це погано. Е, Я загалом скажу, що е, я хочу сказати те, що будь-яка медійна особа, будь-яка людина, яка виставляє свою творчість, свою роботу для суспільства, для громади, вона ділиться цим в соцмережах, в ЗМІ, будь-де неважливо, вона має бути готова, по-перше, до критики, по-друге, вона має бути готова, що за нею будуть слідкувати і перевіряти все, що вона робить, причому в будь-яких аспектах свого життя, і робочого, і домашнього, і по-третє, ця людина не може собі дозволяти деякі речі, які вона може пропускати з друзями за чашкою кави, чи за бокалом там вина, чи пива, я не знаю, що він там вживає. Добре, що якраз в цьому випадку Якабу дуже швидко відреагувало, здається, і восьми годин не пройшло після того, як люди почали обурюватися, і вони доволі швидко розставили свої крапки над «і», і «ї» також. <laughs> Цей чоловік вибачився, сказав, що він йде з посади гендиректора і все тому подібне. Я не думаю, що він повністю йде з Якабу, я думаю, там якісь право власності все одно за ним залишається, якщо він гендиректор. От, і е, що єдине так, видавництво будуть асоціювати ще з одним скандалом. Ну, але, ну, бачите, я, знаєте, дивуюсь тому, що в той період, як нам активно погрожують ядеркою, як у нас е, там в... За поребриком підписують якісь там бумажки, де якби собі привласнюють Запорізьку і Херсонську область. У нас розкручуються книжкові скандали, у нас розбирають Небо Буклаб, у нас розбирають Якабу, у нас піднімають Інститут громадської думки, у нас люди виказуються. Я кажу за те, що я, я рада, що попри всі ці страхи, які у нас відбуваються в країні, наше культурне життя продовжується. Ми продовжуємо е, в громадському плані, обговорювати те, що можна чи не можна робити. Я неймовірно рада, що просто навіть, знаєте, у нас є ці скандали, тому що це показує, що попри те, що у нас літають ракети і на нашу територію е- прийшов загарбник, ми йому і трендюлей даємо, і якби внутрішньо намагаємося щось там розрулювати, робити, читати, е- обговорювати щось, піднімати якісь теми, тобто життя триває. Ось це мене найбільше радує, попри оці всі, знаєте, скандальчики, гей, гайпи, гейпи, от, і все тому подібне. Тож, я сподіваюся, я коротко щось сказала. Можете в коментарях залишати, до речі, ваші думки з приводу е, тієї ситуації, яка була з Небо Book Publishing, яка була з Якабу, там, які ваші думки з приводу цього і все тому подібне. Тож зараз я почитаю емоційні гойдалки. Я собі дозволяю, давайте годинку часу, а потім ми будемо займатися осіннім декором.
Привіт із останнього включення. Хочу підсумувати все, що відбулося за ці вихідні, зокрема, мої вихідні читання. Так, спойлер, уже трошки не вихідні, і я просто в неділю ввечері не встигла записати мої фінальні враження, але я все ж таки ж дочитала «Емоційні гойдалки війни», і мені ця книга неймовірно, знову ж таки, сподобалася. Я їй поставила п'ять зірочок на GoodReads, тому що вона дійсно того варта. Знаєте, я повністю, ну, наскільки це можливо, прочитавши книгу, переосмислила те, що персонально зі мною відбулося і з моїми рідними із двадцять четвертого лютого. Це були болісні згадки, В деякі моменти навіть радісні згадки того, що відбувалося, і дуже вдала назва цієї книги, оскільки дійсно особисто і в мене, я думаю, багатьох, от саме гойдалки від хорошого до поганого, від поганого до хорошого. І ця книга дала мені можливість е- прийняти частково себе, і, знаєте, навіть вона мені допомогла зрозуміти, що я в деяких моментах, в деяких своїх думках і настроях робила правильно все. Я пригадую моє перше відео після двадцять четвертого лютого, яке я записувала, які слова я тоді говорила до вас, які я промовляла, ну не знаю, чи то настанови, чи то слова підтримки, і мені якось навіть було трохи приємно, що те, що я проговорювала, те, що я визначала як ключове, як важливе тоді, я це ж побачила і в книзі, і зрозуміла, що я говорила правильно. Я не, не те, що не збрехала, я не вела там людей, не дала чогось того, що не потрібно було. Це я кажу про ті моменти, коли потрібно було складати якийсь план елементарних речей, які потрібно проробити, про інформаційну гігієну, про те, як важливо вірити і підтримувати близьких людей, про те, що потрібно гуртуватися, бути разом. Це те, про що я говорила у першому відео, коли, коли змогла все ж таки сісти і щось для вас записати. Звичайно, ця книга не замінить повноцінний похід до психотерапевта і деякі свої внутрішні емоційні стани я за допомогою цієї книги не розібрала, тому що ну, тут не буде для вас ідеального ключа до вирішення всіх ваших проблем і трудностей, які ви зараз відчуваєте. Це, як я вже казала, якась така базова річ, від якої можна відштовхнутися для того, щоб далі роздумувати про свої емоційні стани, про свої дії, про те, що зроблено або не зроблено, про те, що пережито або не пережито. І далі вже розбиратися, потрібна якась глибинна допомога, чи ви зрозуміли, прочитавши цю книгу, що з вами все окей, і те, що ви відчуваєте, ви маєте абсолютно повне право відчувати те, що ви відчуваєте. Мені дуже сподобалася цитата із цієї книги, що е- війна – це певний інститут, який нас багато чому навчив, е- який дав нам, звичайно, той... Е- ті знання, які ми б не мали мати, але тим не менш вони в нас є, і цей досвід залишиться з нами до кінця нашого життя. Ми його передамо нашим нащадкам, і а, воно в певному сенсі закодується у нашій свідомості і в нашій історії. Я хочу почитати і інші книги Володимира Станчишина. Є дві книги також надруковані у Віхоли від нього. Перша – це «Стіни у моїй голові», і друга – це «Для стосунків потрібно, потрібні двоє». І мені здається, що це дуже хороша і якісна література. Хоча це була перша книга з психології, яку я прочитала, але для мене вона була потрібною і для мене вона була корисною, і це особисто для мене багато що означає. Ви, будь ласка, залишайте ваші коментарі, чи читали ви цю книгу, чи хочете ви Взагалі переосмислювати те, що ви прожили, чи хоч хотіла б пройти таку книжкову терапію разом із Володимиром Станчишиним і загалом, чи аналізували ви той досвід, який ви отримали після двадцять четвертого лютого? До речі, з приводу декору я трошки його доповнила, тут сюди ще додала трошки свічечок, дещо все ж таки переставила, і центральний гарбузик трошки інший все ж таки, який е, тут в мене буде стояти і красуватися. Мені особливо цей хвостик подобається, мені здається, що він дуже такий е, інстаграмно-фотогенічний. От, е, загалом, я дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, ви отримали трошки осіннього настрою, трошки якогось тепла, е, отримали долю корисної інформації. І, будь ласка, дві речі нагадаю. По-перше, ініціатива «Читаю для ЗСУ». Будь ласка, волонтерте за допомогою карток Монобанку та Приватбанку в описі до цього відео, тому що наша підтримка, вона важлива, і ця підтримка за, буде надходити тим людям, які боронять нашу безпеку і вдень, і вночі. Ну а по-друге, підписуйтеся на цей канал, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете далі бачити наступні відео, ставте ваші лайки або дізлайки, оскільки які там враження у вас залишаться після цього відео. Ну і пишіть ваші коментарі, тому що я обожнюю з вами спілкуватися у коментарях. Дякую, повторюся, що були зі мною, і побачимося в наступних книжкових оглядах.